І сьогодні ми будемо грати в популярну гру "Вирости город" в Roblox. Я в цю гру ще не грав, і я не дуже хорошо знаю, що тут треба робити. Так, спочатку пішли, мабуть, купимо насіння, давайте поговоримо. Ага, ну. Ну, купили. Давайте йдемо. Що в нас є якесь насіння моркви і лопата. Окей. Клікаємо сюди. Окей, ми посадили. Так, ми посадили щось, морква. Якась так. Ну, що в нас тут є? Нічого такого. Так, давайте зберемо і, мабуть, ідемо ось у sell нажимаємо. Продаємо. О, нам дали яйця. Як я знаю, то тут в цій грі є пети. Бо я трохи дивився раніше відео про цю гру. Так. Давайте купимо насіння. Багато давайте. Раз, два, три. Посадили ми три насіння. Добре. Вони ростуть у нас. Яйця відкривається. Давайте моркву зберемо. Ого, дивіться, яка велика. Оці маленькі дві. Так, пішліть, продамо наш інвентар. Ого, в нас 71 шеклс вроде. Так, давайте купляємо клубнику і дві моркви. Так, садимо моркву. І давайте полуницю теж. Так. Поки в нас росте, все, попрошу вас підписатись на канал і лайкнути це відео. І так, тим часом в нас виросло дві моркви і клубника скоро виросте. Якщо це клубника. Ого, дивіться, дві великих моркви які. Так, давайте продамо наш інвентар. 60 доларів є. Добре. Купляємо клубнику і ще одну моркву. Добре, садимо сюди клубнику, сюди моркву. Так, росте оце. Росте і клубника. О, дивіться, як виросла клубника вже. О, виросло! О, дивіться, клубнички появляються, будемо їх збирати тоді. Так. Мені хтось вже лайкнув город. О, дивіться, що це таке? Давайте покопаємо тут. Промахнулись, промахнулись. Давайте подивимось.
Нічого такого. О, ось подарунок. Давайте відкопувати його. Ну, не повезло. Так, давайте продамо наш інвентар. Ого, аж 40 моркви. Так, тепер пішліть, зберемо клубніку. Так, давайте продамо. Так. Ого, дорого стоїть, та ще й безконечно їх там можна збирати. Так, давайте купимо багато моркви. Так, садимо десь. О, дощ! Чи це не дощ, я не знаю. А, да, дощ. Так, ось. О. Да, будуть мокрі фрукти в нас. Так, о, щось я знайшов. Чи що, я не знаю. Насіння чи що? Що я там знайшов, я не розумію. Чи нічого, чи то мені показалось. О, ми щось золоте shiny. Да, золота клубничка. Прикольно. Скільки? Офигеть! Оце в нас грошей. Давайте оце за 600. Ой. Давайте купимо це щось за 600. Я не знаю, що це. Так, ого, воно швидко росте. Так, давайте підемо, поки зберемо нашу полуницю. Так, ну нічого тут такої великої клубніки нема, полуниці. Тобто. Так, пішліть. О, квіточка, подивіться. Прикольно, прикольно. Так, мені кажеться, воно багато буде стоїти. Ого. 535. О, ми просто потратили на неї. Блін. Ладно, треба оці ягодки, мабуть, купляти чи що це. І клубніку. І три моркви ще купимо. Так, телепортуємося до нашого города. Садимо багато-багато полуниці. Так. Садимо моркви багато. Давайте ще посадимо ось це синє щось. Так, давайте. Ого, 5 минут ще яйця буде відкриватись. Так, давайте зберемо моркву. Підемо продамо. Так, 82 долара.
Подивимося, а що тут продається? Ого, тут багато насінь. Так, давайте закупимо моркву. Все, що було. Так, добре. А, це буде кущ з ягодами, зрозуміло. А так, поки що ми збираємо моркву і полуницю, яка в нас виросла. Продаємо. Давайте так. Полуницю давайте продамо. І так, в нас вже є 400 доларів. І ми можемо, да, купити оцю blueberry. А, це ця. Які? Чорниця, вроде бы. Начебто чорниця, да. <clears throat> Так. Давайте. Так, 3 хвилини до того, як яйця відкриється. Давайте чекати, поки що збирати полуницю. Ого, у нас майже 300 доларів є. Добре, добре. А що це там таке? Знак якийсь летющий. Скіпнути щось чи що це? Пішліть. Це ще що таке, не знаю. Ну, так, давайте телепортуємось, куди нам треба. Давайте збираємо. Так, зібрали усе. Продаємо. Ого! Так, давайте подивимося. Ми майже ці томати можемо купити, але так, капець. Нам 100 доларів не хватає. О, давайте якесь насіння. Ми знайшли. Так, це добре, це добре. Так, давайте попродаємо все, що ми. О, 1000! Наша перша 1000 є. Тепер нам потрібно купити що. А, ні, ні, ні. Ого, соняшник якийсь тут є. Так, давайте томат купимо. О, це буде якась обнова, походу. Так, давайте томат посадимо. Так, збираємо, збираємо.
Так, давайте. 590 доларів є. Знову збираємо. О, нарешті вирос наш кущик зі якоюсь ягодкою. Ось сюди. Ось. Прикольно, прикольно. Ой, чуть не подарили. Давайте продаємо 167. Так. О, в нас майже виросло звичайне яйце. Ой, не виросло, а відкрилось. Так. Так, 1000 доларів є. Давайте що купимо? Ще полуниці і моркви. І на томати не вистачає. Давайте посадимо десь моркву ось так. Всю, яку ми накупили. І полуницю ось так, ось так, ось так і ось так. Так, в нас є багато моркви, але ми її поки збирати не будемо, щоб не збирались мутації. Або хоча ні, давайте будемо. Пішліть, все продамо. Мені здається, що має коштувати 1000. Ви уявіть собі. 1000 аж. Нічого нормального не продається. Да? Да. Саме краще, що продається, то це томати. Ну, давайте закупимо все дві штуки томатів. Так. Скільки? Ого, вони ростуть 15 хвилин. Давайте заглянемо, що тут є в нас. Що тут? О, 10 лійок! Це ж добре, дуже-дуже круто. Так. Добре, добре, в нас томати виросли вже майже. Добре, давайте відкриємо яйця і хоч би щось хороше. О, песик! Давай. Все, хай в нас ходить тут цей песик. Подивимося, давайте, що він нам дає. А, кожну хвилину він має шанс, щоб викопати насіння. Прикиньте, якщо він нам щось дуже-дуже круте викопає. Там як якесь яблуко, бамбук, не знаю там. О, подивіться, що в нас за полуниця, яка велика виросла.
Офигеть. Окей, давайте дивитися. Так. Попродаємо фрукти наші. Так, ще 1000. Так, нічого, нічого. Саме краще це. Оце єдине, що продається? Да, все. Все, більше нічого не продається. А в мене собака, гля, лазить по забору. А як вона вийшла з мого городу? О, що знайшла? Ні. Походу, нічого. Да, нічого не знайшла. Так, давайте сюди це. О, помідори! Помідори, йоу! Давайте так, зберемо нашу всю полуницю, цю чи що тут. Так, полуницю, помідори, давайте попродаємо. Мені вже цікаво, що там продається. У, 2500 кавун. Це добре, це добре, це добре. Так, давайте спочатку докупимо нам багато моркви. Нам потрібно полуниці і все. Давайте. Полуницю ось так саджаємо. І моркву тут. В ряд тако висаджаємо. О, дивіться, яка гігантська морква. Оце що? Все виросте. 2000 доларів і насіння яблука. У, круто. О, насіння моркви. Два. Так. Давайте. О, якийсь гравець. Так. О, 3000 в нас вже, я не запомітив. Я не помітив кавун. О, ми кавун купили! Насіння кавуна. 15 минут рости буде. А лійки де взяти? І що, ми нічого не викопали? Капець. Давайте. Так, у нас кавун майже ще не виріс. О, насіння томата? Да, повезло, повезло. Так, давайте. Так.
О, насіння як полуниці. Ну, нічого тут такого хорошого нема. Так, ідемо продавати. Давайте продаємо інвентар 1000. Ого! Так, в нас вже багато грошей. Мені здається, ось ці квіточки дуже хороші. Вони дуже-дуже швидко дають гроші. Так, вони дуже-дуже хороші, ці квіточки. Вони дуже-дуже швидко дають гроші. Так, давай, давай, давай. Так. Збираємо все. Квіточки ще пару секунд доростають. Ми всіх їх збираємо. Було 2500 і стало 4000. Тобто квіточки дуже-дуже хорошо заробляють. Давайте ще купимо на всі гроші квіточок. Да, якщо виросте велика якась ця квіточка. Так, то це. У, гігантська! Ну, не прямо така прям супер гігантська, але дуже велика. Офігеть. Ого, в нас інвентар майже повний. Так. Так, ось звичайна. Ось ця. Майже 1 кілограм важить. Так. 9 тисяч! Давайте на всі ці гроші докупимо. Я думаю, нам вистачить же ж? Да, вистачило, ще лишилось. Ми починали з 12, ой, з 2 тисячами, коли тільки, ну не починали, а коли тільки купляли ці насіння. І тепер ми так само, у нас грошей тільки є 12 оцих насінь. Так, є. Ого, багато тут їх. Так, давайте збираємо все, що тут у нас виросло. Так, насіння ми знайшли. Жаль, що нам собака ще нічого такого хорошого не знайшла. Так. Продаємо 10 тисяч. Добре. Що в нас тут таке є прикольне? Ну, тут, в принципі, майже немає сенсу дивитися. Давайте ось так перезайдемо.
Нема. Капець. Давайте подивимося, в якомусь то пас був десь. Мені говорять. Пас шоп чи що обновився. Отут десь може. Не знаю, не знаю. Ого, 10 трильйонів. Ні-ні-ні. В нас ще такого нема. О. Так, добре, давайте позбираємо, що в нас тут є. Так. Це в нас ще кавун 10 хвилин буде рости. Starter pack. Shop. Ну, тут нічого такого хорошого немає. Що так. Угу, так. Що? Так. Ну, тут нічого такого немає. Кодів я не знаю. О! Радужний цей. Радужний томат був. Мені цікаво, скільки буде коштувати. Давайте я зараз вам це покажу, якщо знайду. Так. Давайте зараз пропишемо. Rainbow. Ось. О. Вау! Дуже прикольно. 4 тисячі. Ну, непогано. Звісно, я сподівався. Бамбук! Я навіть і не знав. Бамбук, мені здається, це типу тих квіточок, але воно довго-довго росте і багато грошей приносить. Ну а що ж, продовжувати ми будемо грати в цю гру в наступних серіях, коли ми зайдемо, в нас вже виросте наш кавун, наш бамбук, рослин багато, можливо, наш песик щось викопає. І в наступних серіях, можливо, ми там купимо якісь круті рослини. Ну, а що ж? О, у нас нубик якийсь фрукт просить, але в нас нічого нема. Давайте клубничку йому дамо. Ну а що ж, всім пока-пока.